Цей день, коли ми, дорослі, повинні звернути особливу увагу на дотримання прав дітей, на створення умов для їх щасливого дитинства, для їх безпеки. Адже конфлікти і воє- і збройні зіткнення не тільки в нашій країні негативно впливають на їхнє життя, здоров'я, добробут і їх психологічний стан. Про те, що кожна дитина щодня, щохвилини потребує батьківського піклування і любові, добре знають наші працівники. Саме тому це свято є і святом нашого колективу. Сьогодні для вас виступ святковий підготували наші вихованці, тож давайте запросимо їх разом аплодисментами.
Любі друзі, добрий день! Зичу сонця і пісень. І ще, друзі, вам бажаю сил, натхнення на весь день. Сьогодні діти будуть виступати, свою рідну Україну щедро прославляти.
Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку прославляти. Радісно і гордо б'ється в нас серденько, не здається наша Україна. Ненька ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина.
Завтра сіта папа свій обігає.
Він.
Він ти нас знають діти.
Молодець, він трошки сьогодні соромиться. Молодець. Молодець.
Є країна, багато країн, а самі ми оселя, людське і долини.
Багато.
Є країни великі, малі, а Акашя усіх Україна.
Молодець, молодець. Що нам розкаже?
Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край нас Україні, красивий і багатий.
Молодчинка.
Рідній Україні нашій пісні, ми пісні співаємо і усі Ми дуже любимо весна край, ми любимо Україну, її, її лани зелений хай, за ту ясну калину.
Молодчинка. Я.
Я не дівчинка маленька, я калина червоненька, у зеленім гаю, у чудовім краю. Я застала, білим зацвітала, а як літо прийшло, настало тепло, хоч гірки веселися, зате на місці.
Молодчинка. А зараз нам наші дівчатка розкажуть віршики. Андріанка і Софійка.
Дівчата, як пішли, подюмки з резини, то собі вінки сплели квітів та калинів.
Молодчинка, Софійка.
Квіточки усу з дощу кольорами грають, а дівчата для краси ці вінки сплітають.
Так, бо віночок.
Ой, піду я собі плаєм аж на гороньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із рум'янку й материнки, із зеленого барвінку, ще й сонця промінці заплету я в квітиці. Моя пісенька озветься у долині, у гаю, у прозорому джерельці забринить у кришталю, пісню поведе мене. Сонячний віночок, зоряний віночок, а тебе на коломийка заплете таночок.
Ще такі маленькі, а вже такі патріоти. Молодці. А зараз хочу сказати, що на нашому святі присутні дорогі друзі наших вихованців. Це люди, які щодня, щохвилини допомагають про них піклуватися, створюють затишні комфортні умови, аби діти наші виростали щасливо і радісно.
Кожного року на кожного свята збирається така сімейна, чудова родина будинку дитини, бо ми його так називаємо. Зараз він вже заклад перейменований, але він для нас завжди в серці буде будинок дитини. В першу чергу хочу передати вітання від голови Закарпатської обласної ради Сарай Романа та всього депутатського корпусу, всім присутнім, всім е, діткам, які виховуються тут, всім працівникам, які дбають про цих маленьких наших діток, бо діток чужих не буває. Сьогодні е, подивилася вашу програму, і діти сьогодні показали сьогодення нашої держави, нашої України. І знаєте, не дарма сьогодні наші хлопці і дівчата стоять на передовій і воюють за незалежність України, завдячуючи яким ми зараз тут можемо спокійно з вами жити, виховувати дітей, опікуватися за дітей. Адже ці маленькі діти показали, як вони люблять Україну. Маю сьогодні ще таку почесну місію відповідно до подання депутата Закарпатської обласної ради та розпорядження голови обласної ради про нагородження грамотами за самовіддану працю, високий професіоналізм, особистий внесок у реалізацію державної політики у сфері соціального захисту та з нагоди відзначення Міжнародного дня захисту дітей.
Дуже дякую.
Ezen a különleges napon úgy illene, hogy mi felnőttek adjunk a gyermekeknek ajándékot.
Такий гарний урочистий день прийнято, що дорослі дають подарунки діточкам.
Ez most pont fordítva történt.
Але в цей раз вийшло навпаки.
A gyermekektől kaptunk egy csodálatos műsort, egy fantasztikus ajándékot, nagyon szépen köszönjük.
Ми від діточок сьогодні отримали фантастичний подарунок у формі виступу.
Nekünk felnőtteknek a legfontosabb feladatunk talán az, hogy a gyermekekről, az ő fejlődésükről gondoskodjunk.
Нам, дорослим, найважливіше завдання кожен день – це піклуватися про розвиток наших дітей.
Hogy megteremtsünk minden feltételt az ő egészséges testi, lelki, szellemi fejlődésükhöz.
Щоб забезпечити всі умови для їхнього фізичного та психічного розвитку.
Ezért is állította Magyarország az Ukrajnának nyújtott támogatásainak a középpontjába éppen a gyermekeket.
І для цього Угорщина у своєму фінансуванні допомозі обрала саме дітей.
Найперше я би хотів, знаєте, похвалити, бо мене що вразило, це обстановка, оновлена обстановка. Бо всі ми так говоримо про багато різних речей, але подивіться на, на, на... Я би не впізнав цей зал. Вже не перший рік тут, але ну, насправді це дійсно гарно і так по-сучасному, і так і вимагає та обстановка ем, сьогодення. По-друге, день, котрий ми святкуємо, День захисту дітей. Так часто думаю собі, як ми можемо тих дітей захистити? Найперше, я думаю собі, що нам потрібно добре виховувати матерів. Як будемо добре виховувати матерів, то сиріт не буде, в принципі. Виховання материнства в доброму християнському дусі, в доброму дусі патріотизму, здоровому дусі, воно є запорука майбутнього. Бажаю, дорогий Володимир Михайлович, дорогі працівники, присутні, щоб ті діточки, котрі будуть у вас, народжувались в вашому серці. Ви завжди сте носили їх у своєму серці, згадували сте про них, молилися за них, щоб Господь дарував їм щасливу долю.
Дозвольте вкотре виразити своє захоплення е, талантом ваших вихованців. Все чудово. І сюжет, і декорації, і постановки. Е, ну, вкотре, вкотре дійсно захоплююся. Я дуже рада сьогодні, що от тематика вашого свята така українська, така патріотична. Можливо, ці дітки не зовсім розуміють ті віршики, що вони казали, говорили. Розумієте, не зовсім розуміють ті слова, але повірте, уже в сердечках ви заклали, і е, е, вони привикають до атрибутики нашої, вони привикають до національних костюмів, до того прапора, який вони тримали не один раз, до цих віночків, до слова «українець» і «українка». Е, дуже добре, що ви дбаєте про те, щоб, е, можливо, на підсвідомому рівні закладувати в них любов до нашої країни. Тому що, правильно сказала Антоніна Михайлівна, Їхнє майбутнє в наших руках, але наше майбутнє абсолютно в їхніх руках.
Хочу подякувати нашим вихованцям. Наші вихованці, як пані Інна сказала, вельми шановні наші вихованці, які завжди виступають яскраво, які завжди виступають так, що видно, ну, ми знаємо, дорослі, знаємо, скільки часу пройшло і скільки зусиль наші шановні вихователі, медичні сестри, молодші медичні сестри вклали в цю роботу. І, звичайно, це є величезна робота Антоніни Гончарук. Це старший вихователь, яка, ну, яка кожен, це справді таке, яка кожний день вони проводять тут. І кожен раз ми переживаємо, щоб діти, ну, не захворіли, щоб вони всі були в формі, щоб вони десь не відправляли ми їх на, на лікування в другі заклади і так далі. І тим більше, що кожен раз вони проробляють всю програму так, що вже ви бачите отой відшліфований трафарет, який має бути виступ. Е, дорогі, шановні наші гості, шановна пані Мирослава, дозвольте у вашому лиці виразити подяку всьому депутатському корпусу і пану Роману Сараю. Шановний пан Хуті Ласло, дозвольте також висловити подяку генеральному консулу Йосипу Бокшай за те, що ви кожен раз приходите до нас. Шановний отець Олександр, шановна пані Інна, всі ті, хто сьогодні прийшли, шановні друзі, меценати, благодійники, я вам щиро дякую від імені адміністрації, від імені нашого колективу, від імені наших вихованців. Для нас дуже важливо, що ми маємо ту підтримку. І хочу сказати, що саме наш колектив і наші благодійники, наші всі ті люди, які приходять з року в рік, від яких ми дуже залежимо від їхньої підтримки, які кожний день, кожну хвилину стараються, де є в їхніх силах, допомогти нашому закладу. Зато хочу сказати, що саме тоді це є наша передова. Ми, як можемо, так захищаємо наших дітей. Ми можемо захищати їхнє здоров'я, ми можемо захищати їхнє е, життя, ми можемо захищати їхні юридичні права. І саме в тому у нас зараз побудована мультидисциплінарна команда, є відкриті реабілітаційні відділення, і зараз ми можемо захищати здоров'я і життя не тільки наших діточок-вихованців, можемо захищати тих діточок, які приходять до нас батьківських на реабілітацію або на паліатив сюди.
Хочу сказати одне. Побажати нашим діткам, звісно, що миру і щоб кожна наша дитина знайшла свою улюблячу, турботливу родину. А наші працівники, щоб їхнє серце було завжди наповнене любов'ю, з якою вони б і надалі щиро-щиро ділилися з нашими маленькими вихованцями. Зі святом вас усіх ще раз. Дякуємо за увагу.
Увагу і запрошуємо на спільне фото.